15 вересня Тетяна втретє відвідала пологовий будинок та народила чудового хлопчика Микитку. І хоча ім'я для немовляти було обране давно, напередодні пологів жінка вирішила пожартувати над друзями та говорила усім, що дитинку, яка з'явиться на світ у день народження міста, обов'язково нарече Прометеєм.
Когда просто знали дату рождения, что будет 15 числа, именно на День города, ну, я, так скажем, мама с чувством юмора сказала всем своим знакомым, говорю, так как истинный Днепродзержинск, говорю, значит, назову ребенка Прометеем. <laughs> Ну, посмеяться посмеялись, но решили остановиться все-таки на имени Никитка. Ну, Прометей это у нас будет тоже приближенное, скажем.
Ну а взагалі для молодої мами та всієї її родини день народження міста завжди був одним з улюблених родинних свят.
Мы стараемся как бы тоже, и у меня двое старших деток, стараемся праздники городские тоже не миновать, тоже ходим, принимаем, ну, участие.
18 вересня привітати Тетяну та ще двох молодих матусь, які народили у день міста, до пологового будинку завітав голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов.
Вот сегодня большой праздник. У нас, вы знаете, что совсем несколько дней назад мы отмечали день нашего рождения, нашего города. Это великое событие, которое мы традиционно отмечаем. Вот и стараемся, надеясь на вас, чтобы этот день рождения всегда сопровождался рождением как можно большего количества наших продолжателей жизни, наших детей. Это, наверное, самый большой подарок и в ваших семьях, и в нашем городе, что когда рождается ребенок, рождается жизнь, рождается будущее. Это
Очільник міста щиро привітав жінок з найважливішою подією у їхньому житті та побажав молодим матусям родинного затишку, а їхнім малюкам міцного здоров'я. А за те, що жінки народили саме у такий святковий день, вони отримали від міської влади квіти та грошові подарунки. Наприкінці зустрічі Станіслав Сафронов розповів жінкам про ті здобутки розвитку соціально-економічної сфери міста, які зазвичай турбують молодих матерів найбільше. А це в першу чергу будівництво нових дитячих садочків та поява сучасних місць дитячого дозвілля. Щодо останніх, то лише до Дня міста у Дніпродзержинську з'явилося біля 20 нових дитячих майданчиків.